Історія України, 8 клас. Тема 3. Козацька революція середини XVII століття і війна за суверенітет козацької держави другої половини XVII століття. Урок 2. Розглянемо такі питання. Події 1649 року, зміна характеру повстання, Зборівський договір. Один з анонімних віршів XVII століття починався словами «Висипався хміль з міха і наробив ляхам лиха». Блискучі перемоги повстанців 1648 року зумовили вихід визвольної боротьби за межі звичайного повстання, яке переросло в селянську війну. У короткий час вона охопила майже всю територію України. Під знамена повсталих стали козаки, селяни, міщани, духовенство та частина шляхти. На початку листопада 1648 року під час облоги Замостя Богдан Хмельницький розпочав переговори з польським урядом. Зваживши на всі обставини, а саме складне становище армії після походів, епідемія чуми, повернення татар до Криму, гетьман погодився з рішенням Ради та уклав перемир'я з новообраним польським королем Яном II Казимиром. Переможний похід 1648 року було завершено. У лютому 1649 року Богдан Хмельницький і польські комісари уклали в Переяславі перемир'я. У відповідь на умови перемир'я гетьман сформулював остаточну мету війни. Його програма – це програма розбудови української держави. Гетьман висловив ідею незалежності від влади польського короля. При цьому він наголосив, що українська козацька держава є наступницею Київської Русі. Навесні 1649 року польські війська, порушивши умови Переяславського перемир'я, розпочали воєнні дії на прикордонних землях Поділля. У відповідь Богдан Хмельницький оголосив загальну мобілізацію. Польський уряд мав намір воювати з козаками на кількох напрямках силами польської та литовської армій. На військо литовського гетьмана Януша Радзивіла покладалося завдання рушити через білоруські землі в напрямку на Київ, щоб ударити по козацькій армії з тилу. Хмельницький відправив у Білорусію козацькі полки на чолі з київським полковником Михайлом Кричевським.
Битва між козацькими загонами і військами Радзивіла відбулась 21 липня 1649 року під Лоєвом. Козаки зазнали поразки. Перемога литовцям далась настільки дорогою ціною, що просуватись на землі України вони не наважились. Кричевський ціною власного життя і ціною життів багатьох козаків наказ Хмельницького будь-що перешкодити наступові Радзивіла на Київ виконав. Збаразько-Зборівська кампанія. Тим часом основні козацькі сили зосереджувались на Тернопільщині. Саме там, під Збаражем та Зборовом, відбувались головні події весни-літа 1649 року. Місцем розташування польських військ було обрано місто Збараж. Битва під Збаражем значно відрізнялася від решти військових зіткнень з поляками в ході національно-визвольної війни. Відрізняється перш за все тривалістю бойових дій. За майже 7 тижнів облоги на невеликій території було зосереджено десятки тисяч учасників з обох боків. Ще однією рисою стало те, що Збараж на той час був добре укріпленим містом і мав цілу систему оборони. В перших числах липня до фортеці підійшла армія на чолі з Богданом Хмельницьким. Фортеця була взята козаками в облогу. Обложені жовніри опинились в критичному становищі. Лютував страшний голод, гостро відчувалась нестача води, почались хвороби, паніка. Дізнавшись про критичне становище своїх військ під Збаражем, польський король повів армію з Варшави на допомогу обложеним. 15-16 серпня 1649 року відбулася Зборівська битва між українським військом і татарським військом з одного боку та польською армією з другого. Під час битви королівська армія опинилася в катастрофічному становищі, і польський король пішов на таємні переговори з кримським ханом, обіцяючи татарам велику грошову винагороду, дозвіл брати ясир і грабувати українські землі на шляху до Криму. Відомий український історик XIX століття Микола Аркас так писав про Зборівську битву.
Хмельницький покинув частину свого війська під Збаражем, зрештою подався під Зборов і там застукав короля з його військом. Літо того року було дуже дощове, багнюка по дорогах стояла дуже велика, річки порозливалися, і трудний для поляків був той похід. Вони були певні, що Хмельницький із військом був ще далеко, то не дуже й стереглися, а Хмельницький був вже таки тут. Поляки почали переходити по мостах через річку. Ледве половина їх війська перейшла на другий бік і сіла спочити й пообідати, як у Зборові задзвонили усі дзвони. По тому знаку, як з-під землі виросли перед переляканими поляками козаки, а з ними й татари, і почалася страшенна різанина. 5000 поляків, самих панів, не кажучи про слуг, лягло тут трупом. Кров річками текла по рівчаках, гармати й вози з усяким добром, багато зброї досталося до рук козаків. Як почув король, яка буча щинилася в його війську, виїхав, вигукуючи: «Ось я, король ваш, не тікайте, діти мої, не кидайте мене!» Сльози капали з очей короля. Тим часом на раді начальників положили послати до хана послів, щоб умовити його отступити від козаків. І все удалося. Хан став вимагати, щоб Хмельницький припинив битву, і гетьман був змушений, попри блискучу перемогу, розпочати переговори та укласти Зборівський мирний договір 18 серпня 1649 року. Основними положеннями Зборівського договору були: король визнавав самоврядність війська Запорозького в межах Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводства. На землях війська Запорозького влада належала гетьману. Урядові посади мали обіймати лише православні. Чисельність реєстрового війська 40 тисяч козаків. Усі інші повинні були повернутися під владу панів. Проголошувалася амністія всім учасникам повстання. Заборонялася уніатська церква на території козацької автономії. Умови договору не задовольнили інтереси обох сторін. І в Україні, і в Польщі договір сприймався як угода, що давала змогу нетривалого перепочинку. Проте він мав виняткове значення для піднесення ідеї української державності. Це давало змогу гетьманському урядові продовжувати боротьбу за незалежність.
Зборівський мир був першим офіційним документом, що зафіксував появу козацької автономії. Текст договору надрукувала німецька, англійська та французька преса. А портрет Богдана Хмельницького невдовзі з'явився в альбом-реєстрі тогочасних європейських правителів. Саме від Зборівського миру 1649 року веде відлік козацька держава, офіційно звана Військом Запорізьким. Дякую за увагу!